Всім привіт, друзі! І у нас знову чергова посилка із AliExpress. Це вже яка третя у нас по рахунку. Прийшла буквально ось вчора. Подивимося, що в ній. Цей раз вона маленька. Я вже чесно догадуюсь, що в ній. Ну, буду показувати. По черзі. Почнемо з таких наушників. Вирішив взяти <clears throat> для тесту Sync Plus наушники GM 2 Pro. Я думаю, дуже відома модель, дуже популярна, дуже багато хто її замовляв. Теж вирішив для тесту заказати. В неї, як ви бачите, показується, що є, я так розумію, мікрофон, сенсорні клавіші для управління. Дуже є комфортабельні. Ну, будемо дивитися, звичайно, все запаковано в плівку. Ось такого плана навушники. Давайте я, мабуть, розпакую, покажу вам. А вже повний огляд, звичайно, пізніше. Подивимося, що за наушники, наскільки вони цікаво виглядять. Коштують вони, я їх купував за 6 баксів. Ось такого плана коробочка. Іде у нас кабельок Type-C, до речі. Далі амбушюри додаткові, дві пари. Ну і самі наушники, сам кейс. Ну, по вагі мені вже подобається. Важче, чим мої Redmi AirPods. AirDots, господи, AirPods, кажу, AirDots. У мене, по-моєму, там перша версія, то вони, ну, важать десь трішки, але все-таки менше. Так, як він тут відкривається. Ну, ось такого плану, коли відкриваєш, запалюється підсвітка. Я так розумію, показує, що цей наушник, чи він ще не дозаряджений, чи він пробує з'єднатися. Чесно, ще не знаю. Не тестував, не дивився. Чорного кольору. Коли закриваєш, запалюється тут підсвітка. Ну, такого плану наушники. Фірма Lenovo. Чесно, в мене є сумніви, звичайно, що це Lenovo, але $6 такого плану наушники. Протестую, подивимося, як вони по звучанню, звичайно. Так, що там далі? У нас інструкція, до речі, теж в комплекті. Я думаю, тут вона на англійській мові. Так і є, на англійській мові інструкція. Мануальчик маленький.
Так, далі. Склали вони разом посилочку, я загально заказував. Ага, ну дивіться, ось для якого, знаєте, для прикола вирішив взяти от такого плану станок. Тут плюс 20, як ви бачите, картриджів. Для цікавості хочу просто порівняти, теж вони, бачите, на три леза. Хочу порівняти з звичайною Mach 3, побачити, наскільки цікаво їх хватить одної насадки, одного станка. Ну, от такого плана іде упакування. Прим'яте, але все ціленьке, все нормально. Сама бритва і 20 станочків. Так, продовжуємо. Ось останнє, що в даній посилці у нас є. Упаковано по-дешманськи. І знову ж таки наушники. Але це вже наушники ще дешевші, ніж ті, що ми з вами розглядали, Lenovo. Ці я купував, замовляв за 2 бакса взагалі. 2 бакса. Зразу береш в руки. Відчувається по вагі, що менше важить, ніж Lenovo. Ось отак запаковані, дуже схожі, до речі, по дизайну. Дуже схожі з Lenovo. Ну, теж самий простенький мануальчик на китайській і англійській мові. І, звичайно, теж йде для зарядження, йде маленький кабель. Але, да, теж, до речі, Type-C. Ось тільки він тут заряджається, ось вставляється. Так, дивимося, відкриваємо, дивимося. Ну, я думаю, теж повинні бути з якоюсь підсвіткою. Ні, тут я підсвітки ніякої не бачу. Ну, дуже схожі. Погодьтеся, дуже схожі з цими. Тут більш такий кейс якийсь компактніший і, знаєте, сам пластик, коли до цього доторкаєшся і до цього, ну, відчувається ціна <laughs> навушників відразу. Але дуже схожий дизайн, дуже схожий. Я так розумію, тут має бути підсвітка. Ось, як бачите, є такі у нас індикатори тут, але, можливо, просто сіла. Давайте зараз спробую вставити, перевірити відразу. Так, у нас Type-C, перевіряю. Да, сіли, бачите, заряджаються. Тут теж підсвітка є. Отакого вони плана у нас.
Цікаво просто спробувати. Я, чесно, взяв просто для тесту. От цікаво, що з себе можуть представляти навушники за 2 бакса. Ну от реально. Ще й безпроводні. Все-таки безпроводні, не проводні. Я вже давно не брав, давно не замовляв. Дуже давно в мене є відео на навушники. Там вони теж щось в цих межах, в общем, ну, самі-самі такі дішманські. Але там були проводні, я точно пам'ятаю. Тут вже пішли в нас зараз безпроводні. От така форма в цих тут, така форма. Ті більш все-таки компактніше, але, ну, от дивіться, от так виглядають, якщо порівняти. Я думаю, буде тест і на ті, і на ті. Потестую, послухаю, ну і, звичайно, поділюсь своїм враженням. 2 бакса і 6 баксів. Ось така у нас сьогодні посилочка. Будуть питання, задавайте. Я посилання залишаю в описі, звичайно. Де що замовляв, деякі ціни, вони змінюються. Я вам говорю на той час, коли я замовляв. Отака в мене ціна. Можливість застосування моїх знижок. О, я вам лишаю в описі, ви дивіться, оцінюйте, можливо, в якогось іншого продавця є і дешевше ті самі товари. Всім дякую за увагу. Будуть питання, я на зв'язку. Пишіть в коментарях. Дякую за підтримку. Всім удачі, миру і любові всім. Goodbye.